Раночку, ластівочки, соколики. Зараз вам зроблю на тиждень з 3 лютого по 9 люте на таких чарівних картах таро срібних кішечок. І витягну одну карту для вашого самопочуття. Карти ефірних масел. Дуже гарні карти. Давайте дивимося. Ваша Ядюся вам завжди підскаже, як діяти треба в ситуаціях, що зробити краще. Дивимося. Понеділок, я вже дивилася вчора на три карти. Сьогодні є вибор, але дуже великих начинань не робіть. Візьміться за одне щось і зробите. <clears throat> Зробите, а у вівторок взагалі й закінчите. Оце, що почнете сьогодні, у вівторок закінчите, бо для вас будуть всі карти в руки. В руки. Знаєте, як ото всі тузи, ті, що в колоді, будуть у вас. Вівторок, середа, получиться. Там багато мені написали моїх ластівочок, соколиків, що планують на понеділок, вівторок багато справ. Все вийде. Все вийде. Я вам цього бажаю, а ви знаєте, як відьма Ядвіга сказала, вузликом вам на добрі справи добром прив'язала. <coughs> Я ж кажу в середу, бачите, понеділок, вівторок, середа гарні дні. Багато новин. Тим часом і для України почуємо на цій неділі якусь новину гарну для нас, для українців. Така, ух, сногсшибательна новина. Зараз трошки подвину. Так. Ну і для моїх ластівочок і соколиків новини. Так, далі. Середа, четверг буде багато гарних подій, зв'язаних з сім'єю. Дітки, внуки, все тут буде у вас добре продвигатися. Тут все буде так, як ви надумали. Займайтеся дітьми своїми, займайтеся близькими, внуками. Ви розположені в цей день і в цей тиждень для цього, саме для цього. І вже на п'ятницю все виконається. Тут, що ви задумували за роботу, дивіться, ящерка завжди символ благополуччя і символ продвіження. Бачите, яка ви тут вогняна королева. Вам все під силу, нічого собі. Як надумаєте, все буде в руках горіть, все зробите. Я вас призиваю, щоб ви не сиділи на місці, а дійствували. Бо, знаєте, під лежачий камінь вода не тече, треба діяти. І тоді, звісно, будете получати нагороди. Ну, я ж кажу, бачите, все, що задумаєте, там дівчата Будуть бігти аналізи здавати, <laughs> провірятися, чи не вагітні, то я чітко скажу, хто це мене вчора і позавчора запитував, то точно тут буде вагітність. 100%. 100%. <laughs> Дівчата, я вам це бажаю. Ваша довгоочікувана вагітність. І відкриваються в четвер перспективи. Сильніші. Дивіться, ви дивитеся, і там багато всього. І майбутнє кохання, яке прийде до вас. А якщо вже закохані, то це кохання переросте в міцну пару, взаємне кохання. Якщо по роботі щось думали, тут перспектива сильніша. Робіть. Якщо плануєте щось купувати, також плануйте, бо тут буде все виходить. Тим паче в цьому місяці 10 люте дуже гарне число, потужне для якихось зділок. Хоч цей понеділок, все одно це гарне число. Ну, це вже наперед забігла, ну, все одно вас попередила. Для таких начинань десятка класна. Давайте тепер ще на цій колоді витащу карту, витащу, <laughs> витащу. Так, котик до мене приходить сюди. Давайте, що вам потрібно для вашого настроя? Ух ти, карта Безсмертник. Вона похожа на кульбабу, але це не кульбаба, це безсмертник. Тут говорить, що вам треба когось простити. Пробачте. Безсмертник — це такі квіти, що їх, знаєте, в особих випадках ложать туди, де про кого пам'ять зберігається. І взагалі квітка дуже сильна для медитацій. А тут іменно вона говорить, що вам треба когось пробачити, простити. І тоді для вас прийде добро.